Привіт! Сьогодні я на обід хочу приготувати мінтай, залитий в томатній заливці. Ця страва сама улюблена в нашій родині, і цій страві, мабуть, вже, я не знаю, сто років. Що я зробила? Я зробила, купила мінтай, розморозила, дуже добре його почистила, обрізала пірця, вичистила, щоб було чистенько тут всередині, додала сюди приправи до риби, солі, трішки лимонного соку, і оце все в мене постояло одну годинку. Зараз звичайним способом я беру е, олію рослинну, панірую рибу в борошні і обсмажую з двох сторін. Е, ну так, знаєте, не то, що там вже засмажу, як їсти, а якщо ви будете готувати, я іноді так готую, що риба вже готова і зверху просто заливаю томатною цією заливкою на тарільці, і ми вже їмо. Сьогодні я хочу протушкувати, тому рибу просто підсмажимо для того, щоб зберегти сік усередині і щоб прийняти, прибрати оцей неприємний запах морської риби. Панірую в борошні і смажу. Саме краще паніровка – це борошно. Ви можете брати е, кукурудзяне додавати. Я беру пшеничне, небагато поки що, дві ложечки столових сюди. Можете трішки присолити сіллю спеції, можете додати спеції, але, можливо, і нічого не додавати. І сюди прямо відправляю шматочки риби. Це чистенько на кухню у вас буде. І зайвої, зайвого борошна, зайвої паніровки у вас на вашій рибці не буде. Дивіться, яка краса. Отак постукали, з рибки все опало. І викладаємо от в такому стані на сковорідку з розігрітою олією. Ну, це я показувати вам не буду, бо ви це знаєте, як робити. Поки смажиться, приготуйте морквину одну таку гарненьку, одну цибулину. Ми, можна болгарський перець, якщо у вас є. Якщо у вас є томати, будь ласка. Зараз у нас, вибачте, холодно вже, зима, будемо казати так, то я буду використовувати все, що в мене є в холодильнику підморожене. Так це виглядає. Олії багато не наливайте і обсмажуємо. Чесно кажучи, можна брати, я сьогодні взяла сковорідку замалу, побільше. Ту сковорідку, на якій ви будете тушкувати, тому що на оцій олії можна смажити і овочі, якими ви будете заливати рибу. А можливо, і на цій сковорідці зроблю, але в мене ще, дивіться, скільки залишилося рибки. Продовжуємо. Я взяла дві отакі цибулини, отакі наріжу дрібним, дрібним кубиком. У мене морква заморожена. Ви візьміть одну морквину велику, і в мене отакий заморожений перець, я його люблю заморожувати. Дивіться, який він гарнюсінький, додам туди перцю. Так що на тому, де я смажила рибу, буду підсмажувати цю підсмажку.
І шкварчить у мене, досмажується друга порція риби, знімаю і на ту сковорідку відправляю овочі. До цибулі, моркви, перця додала два зубчики часнику і додаю томатну пасту. Там дві-три ложки, це як ви бажаєте. Далі за смаком виводите цукор, обов'язково чорний мелений перець, ну і там сіль, дивіться, як воно у вас там буде. І доливаємо води і тушимо, як звичайна сама підлива томатна. Так, отака підлива вийшла. Рибка у мене в іншій сковорідці. Отака вона густоти. І зараз я заливаю рибку, і тут у нас же ж на рибці є борошно, ця підлива буде ще густішою. По смаку тут виведено, кисло-солодка така у мене підлива, я люблю. Дві столові ложки томатної пасти я додала. Заливаю і ставлю тушкуватися хвилин на тридцять на повільному вогні. І закриваю щільно кришкою. Отак, хай рибка тут тушкується. Все готове. Вимкнула. Дивіться, яка гарна рибка, не вистачає кольору трошки. Нехай все тут зупиниться кипіння, соки, і будемо з вами куштувати. Що, рибка готова, дивіться, як вона виглядає. Нічого зайвого тут я не додавала, просто зелень кропу, гаряча ще. Цю рибку краще їсти охолодженою. Дивіться, яка краса, яка вона ароматна. М. І зараз ми з вами скуштуємо. Давайте будемо куштувати. Цей кусочок у нас так, от дивіться, як легенько відділяється. Цю кісточку відразу опа, і в сторону. І те, що наверху та пірце, теж в сторону. Дивіться, яка рибка соковита. Дуже приємний запах. Дивіться, яка краса. Підлива така смачна. І рибка смачна. Дуже смачно, дуже соковито і дуже швидко готується. Я думаю, що ви обов'язково приготуєте, і коли ця рибка охолоне, то оцей соус, він буде такий, як холодець. Ви його берете разом з рибкою холодне, яке воно смачне. Але я не можу чекати, поки воно охолоне, тому що я хочу вам показати, і будемо вже час обіду. Так що бажаю вам здоров'я, всього найкращого. Ну, до сковорідки нести не буду, але пригощай. Чи понести? То добре, понесу. Пригощайтеся рибочкою, дивіться, скільки овоч, овочів, скільки тут. М, я більше всього люблю хвостик. А ви вже вибирайте тут самі. Все перед вами. Пригощайтеся.